Я її вам кинула.
Потенціал точки, в якій у нас відома швидкість. Ну, ой. Так. Потенціал, ну, нехай він буде просто потенціал. Раз. Так прийнято ту, яку потрібно знайти, позначати без цифр, а цифри давати всім іншим. Так, нехай це буде потенціал, який нам потрібно знайти. У нас відомо, що коли оцей потенціал, який нам треба знайти, він буде при швидкості 10, ну, в цьому моменті така буде швидкість порошинки, яка там рухається. Значить, В я теж пишу без різних. Так, ми будемо знати, що це пара, так? Один і той самий момент часу. Далі в нас ще є потенціал, де порошинка починає рух. Назвемо його нульовим. Так, якесь в мене вийшло фі криве. Так, 200 вольт. І що в нас ще є? У нас є заряд нашої порошинки 5 мікрокулонів. І є маса порошинки. Так. Здається, так. Як нам пов'язати між собою потенціали і швидкість? Так, да, до речі, ми знаємо ще, що порошинка спочатку була нерухома. Так, вона знаходилася, коли вона знаходилася в цій точці початковій, вона не рухалася. Так що ми ще знаємо, що в початковий момент часу швидкість була 0. Так, ще це додам. Якщо ми звернемося, давайте до підручника, де ми будемо що шукати. Звертаємося до формул, які є в підручнику. Що ми знаємо про потенціал і що ми знаємо про швидкість? Значить, у вас є пов'язаний між собою потенціал і робота. Десь так є. Да. Значить, формула там, де вводиться, що таке різниця потенціалів. Так, різниця потенціалів. Значить, нам що потрібно? У нас відомо, що якщо ми ось візьмемо початковий потенціал, від нього віднімемо той потенціал, який нам треба знайти, то це буде робота, яку виконало поле по переміщенню цієї нашої порошинки, поділена на заряд цієї порошинки.
Так, звідси ми можемо знайти наш потенціал, так, якщо ми роботу поділимо на Q і віднімемо від неї початкову. Початковий потенціал, тобто в першій точці потенціал поля. Так. Ну, все було б добре, якби ми знали, яку роботу виконала. Що ми знаємо про роботу? Робота пішла на те, щоб порухати нашу порошинку, так? Звідси у вас є так само формула, що робота – це різниця енергій. Правда, у вас написано тільки про потенціальні енергії. У нашому ж випадку буде, оскільки швидкість набувається, то це буде кінетична енергія. Але так само, робота – це різниця енергії, яка пішла на виконання роботи, так? Значить, ми ж вважаємо, що у нас ніяких витрат немає, значить, ми можемо вважати, що робота – це різниця енергії. До речі, енергія в електриці позначається не буквою Е, так як у механіці ми з вами писали. Ми буквально недавно були про енергію задачі, писали букву Е. А тут в електриці вона вже позначається ось буквою так, W чи W, не знаю, як вам буде зрозуміліше. В принципі, мені без різниці, як ви будете її називати. Так, на англійський манер чи на латинський. Ось у нас виходить, що робота – це різниця енергії. І яка в нас різниця енергії? А тут ми вертаємося до механіки. Оскільки в нас порошинка рухається, так, то значить її енергія – це енергія руху, або вона набуде такої енергії, з якою швидкістю буде рухатися. Значить, ми знаємо, що різниця енергії – це енергія її початкова, так, мінус, дивлюся, що в мене з мінусами буде, через те так провисаю. Так, енергію її в кінцевому положенні, а ми її не позначаємо одиничкою, вибачаюсь. Ми просто пишемо енергія. Тепер, з механіки, якщо у нас швидкість, то значить енергія – це МВ квадрат на 2. У початковому випадку у нас 0.
Значить, у нас буде енергія дорівнювати енергії в... Просто буде, це все буде дорівнювати, ну, в даному випадку мінус МВ квадрат на 2. Але тепер подумаю, це яка робота. Так, мінус МВ квадрат на 2 – це мається на увазі, що поле, ну, порошинка роботу не виконує, а над нею виконують роботу, так? А нам потрібно яке поле. Через те, мабуть, оцей мінус тут не грає ролі. Оце я хочу зараз з мінусом розібратися, і тоді далі ми зможемо це розв'язати правильно. Зараз подивимося. Так. У нас все тут вирішується, дивіться, це мінус, мінусова робота для порошинки, вона мінусова, тому що порошинка не виконує роботу, це над нею виконують роботу. А для поля ця ж сама робота, яка мінусова для порошинки, для поля вона буде додатньою. Через те ми можемо, якщо ми переходимо до думки, як поле працює, то тут вже ми будемо підставляти з плюсом. І ми можемо знайти роботу, значить, якщо ми говоримо про роботу поля, то ми мінус цей відкидаємо і просто шукаємо його як МВ квадрат на 2. Пропоную одразу знайти, щоб не робити двохповерховий дріб. Тоді підставити, порахувати, зробити два обрахунка. Так, виходить, у нас робота буде дорівнювати. Так. Так, краще перейти в кілограми, щоб потім не запутатися. Що ми тут нарахуємо? 10 у квадраті – це
На 100.
Так, 100. 100 на 2 – це 50, 50 на 0,01 це буде 0,5, так?
Ну так.
Да, не влазить відповідь, я її ось тут втулю. Значить, у нас виходить 0,5, а не втулю. Так, секундочку, у мене ще ж 10 мінус третій. Треба далі відступити. На 10 у мінус третій це джоулі. Так, ось таку роботу виконало поле. Так, над порошинкою. Тепер ми підставляємо в ось цю формулу, яку ми мали з самого початку, і знайдемо потенціал цієї точки в вже поля в цій точці, де вона буде 10, мати 10 швидкість. Так, значить, 0,5 на 10 у мінус третій. Поділити, так, це джоулі. Поділити на 5 мікро. 5 на мікро – це мінус шоста степінь. Кулон. І відняти 200 вольт. Так, джоуль на кулон – це в нас і є вольт. Так? Так як це зазначення в нас, по суті, що таке потенціал. І у нас виходить 0,5 ділимо на 5.
Ну, ви вже порахували чи ні?
Я нічого, що ви казала порахувати 0,5 на 5?
Так, да, нам треба 0,5 поділити на 5.
0,1.
Так, 0,1. Тепер мінус третя і... Так, мінус третя і мінус шоста, вони мають відніматися. Тобто мінус 3 мінус мінус 6. Два мінуси підряд – це плюс. У нас виходить мінус 3 плюс 6. В степені при діленні вони віднімаються. Це вийде третя степінь, так?
Так.
Угу. І тепер я бачу, що той мінус таки треба був. Такий я напортачила. Зараз розкажу чому. Тому що я побачила помилку у формулі. Ось тут мене цей мінус, через те я вирішила, що там не. Значить, у нас все було таке, ось тут мінус виходив. Так, виходить, оцю формулу писати не треба було. Так, люблю я у вас робити помилки. Між іншим, помилку зробила через те, що це так у вашій книжці виходить. Але тепер я бачу, що відповідь не виходить. Ну, тобто як? В нас в чому справа? В нас має вийти мінусове число. А це неправильно. Я почала переглядати вперед, побачила, що ось тут у мене помилка. Дивіться, як я перенесла число. Так? А ні. Стійте, в мене було все правильно. Так, секунду. Ось тут в цих формулах перетворення неправильне. А зараз ви мені виправте, бо я зараз знов напутаю. Давайте не будемо спішити. Бо я вже сама в своїх міркуваннях плутаюся. Значить, тут помилка. Скажіть мені, де вона? Як правильно потрібно було перетворити? Давайте по самому початку. Бо ось тут з самого початку закралась помилка, і далі я через неї запуталася. Перетворення формули. Саме перше. Нам потрібно було, щоб фі дорівнює. Чому дорівнює фі? Якщо ми переносимо все. Ну, так як я перенесла, це мінус фі. Розумієте? Ось так.
Тому що я просто взяла фі нульове, перенесла через дорівнює, фі нульове стало з мінусом, але ж це було би і фі тут мало теж залишитися з мінусом. Якщо перетворити правильно, що ми отримаємо, щоб було фі дорівнює? Не буду спішити з цим мінусом, тут, по-моєму, було все правильно. Це якраз там була помилка. Так, якщо у нас тут мінус фі, значить, у нас має бути мінус А, а плюс фі нульове, щоб тут не було мінуса. Ось, із-за цієї помилки я тоді ж сама себе заплутала. Так, а тепер далі все виходить правильно. Значить, тут у нас має бути плюс, а отут мінус. І тоді все виходить правильно. Так, значить, тут я правильно говорила, що да, порошинка не виконує роботу, а виконує над нею поле. Через те ось тут у нас для порошинки мінусова робота, для поля додатня. Так? Тому що порошинка нічого не робить, а робить поле. Але далі, так, ось тут в самому початку у нас була помилка. Так, значить, тут наш 0,1, 3 мінус 6, мінус 3, мінус мінус 6 – це третя степінь, так? 10 у третьому – це 1000, значить, це 0,1, яке ми отримали, треба помножити на 1000. 0,1 множимо на 1000, отримаємо 100. І в нас виходить мінус 100 вольт плюс 200 вольт. І якби я ось тут з мінусом не запуталася, то краще було б цю формулу перетворити так. Фі, ну, записати так, як воно нам рідніше, щоб не торчав мінус спереду. Просто фі нульове мінус робота, яку виконало поле, на заряд, який перемістило поле. Ось так. Ну, тоді тут були б просто навпаки. Спочатку 200, потім мінус 100. Ну, в цьому різниці нема. Ну, далі рахувати немає що. Значить, ось тут була помилка в самому початку. Якось я не знаю, як це я так перетворювала.
З цією помилкою у нас би вийшло, ну, у нас би вийшло це саме 100, відняли 200, у нас би вийшло мінус 100. В принципі, да, якщо б у вас навіть так вийшло, так як це задача тесту, ви б побачили, що виходить 100, могли б вибрати 100. Ну, там варіанта мінус 100 немає в ЗНО. Але бачите, де вийшла помилка. В самому початку, ось тут ми попутали місцями доданки. Так, знаки наплутала. Ну, фізики весь час знаки плутають. Так. Зрозуміло чи ні з усіма моїми виправленнями? Чи давайте ще одну таку саму задачу, щоб вже без виправлень.
Зрозуміло.
Зрозуміло, да? Не треба ще для закріплення таку ж саму задачу, бо у мене є ще одна така сама.
Ні.
Ні, значить, ту ж другу таку саму залишаємо на контрольну. Зразу вам. Щоб будете знати, ось це вам буде як аналог.
Так.
Значить, не путаться в цьому самому першому, де я вас збила. Так, ну і ще які є завдання, якщо ми говоримо про роботу поля з переміщення заряду, то у нас ще є слідуюче. Так, це я чищу. Є ще такі завданнячка, ось такі досить поширені. Питання, вони можуть бути у вигляді тестів, може бути теоретичне питання, може бути ще якось, але в чому суть цієї задачі? Так? У нас переміщується заряд у електричному полі з точки 1 до точки 2. Так? Є варіанти, як він може переміститися. Він може переміститися ось так, може переміститися ось так, може переміститися ось так. У якому випадку робота електричного поля по переміщенню цього заряду буде найбільшою? Якщо ви звернетеся до свого підручника, там, де одразу саме початок параграфу, де у нас пояснюється, що таке робота, там робота – це заряд на напруженість поля помножити і помножити на D. А що таке це D? D – це ось це переміщення заряду, і у вас є малюнок на 245-й сторінці, якщо у вас книжка є. Там показано, що таке D. D – це ось переміщення, ми вичисляємо ось таким чином. Ось так ми вичисляємо переміщення заряду. І робота – це величина заряду, напруженість поля, в якому він рухається, так? І ось це D. Це наша робота. Виходить, оскільки з однієї точки в другу, по якій би траєкторії не здійснювалося це переміщення, але нас цікавить тільки переміщення з однієї точки на другу. Так? Те ж саме є ще питання такого типу, ну, з цього ж випливаючи, да, коли там робота по замкненому колу. Наприклад, були в першій точці, прийшли і повернулись в першу точку. Так? В такому випадку робота буде 0, тому що в нас немає D. Коли по замкненому колу, значить роботи не буде, бо немає переміщення. Де це переміщення від одної точки до другої. І неважно, по якій траєкторії. Головне, що з однієї точки в другу. Нам потрібна тільки початкова і кінцева точка. Якщо початкова і кінцева точка співпадають, якщо рухались по колу, то значить і роботи немає. Через те, з точки зору ось фізики, ходити по колу – це нічого не робить.